Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам провести заміри потужності радіостанції Radtel 890. Проводити заміри будемо з нашим сурикомом SV33 і еквівалентом нагрузки 25 Вт 50 омним. Що ж, приступимо. Проводити заміри будемо, думаю, тільки на максимальній потужності. Думаю, інакшого нам не потрібно. А знати, які у нас максимальні. Пишуть, що тут 5 Вт вихідної потужності у нас має бути. Будемо провіряти. Так, вмикаємо наш прибор, радіостанцію. Переключаємо на заміри потужності. Давайте перейдемо на початок 2-метрового діапазону. Максимальна потужність. Кнопочка передачі. 2,8 Вт. 2,9. Досить слабенько, я вам скажу. 145 500. Любительський, так званий любительський діапазон. Кнопочка передачі. Ну, тут вже трошки покраще, 4,4 Вт. 155. На 155 3,9. 3,9. 165 МГц, кнопочка передачі 4,2 Вт. Ну, тут ще нагадаю, що в тій радіостанції цікавого, що тут у нас є сатком, відкритий прямо з коробки. Тобто не потрібно нічого дороблювати. Тому давайте провіримо на самому саткомі. Ось передача саткома у нас починається від 290 МГц, нагадую. А значить, давайте 290. Максимальна потужність, кнопочка передачі 2,3 Вт. Досить непогано, як для радіостанції, яка працює з коробки. Тут ще, звичайно, можна різні моди зробити. Давайте 295. 2,1 Вт на максимальній потужності. 300 МГц, максимальна потужність. Кнопочка передачі. 2,2, 2,1, 2,1 Вт. 310 МГц, максимальна потужність. Кнопочка передачі. І тут у нас, в принципі, чуть не 3 Вт. Взагалі супер, як я вам скажу, з коробки. Дуже класно.
Давайте перейдемо в 70-очний діапазон. Початок 70-очного діапазону 400 МГц, 4,3 Вт на максимальній потужності. 420 давайте візьмемо. 420 МГц, максимальна потужність, кнопочка передачі 4,5 Вт. Давайте перейдемо в так званий любительський діапазон 432 500, максимальна потужність, кнопочка передачі 4,6. Ну, тобто вона своїх, в принципі, 5 Вт обіцяних не передає ніде. Ми ніде не бачили цифри 5. Ось 446. Давайте PMR включимо. Подивимося. Так само 4,6 Вт. Ну, давайте ще для PMR, в принципі, переключимо на мінімальну потужність. PMR рахується так, якби що потрібно. Це безліцензійний діапазон, в якому нам потрібно працювати з мінімальною потужністю, типу якби з ліцензії на 0,5 Вт. Давайте включимо мінімальну потужність. Ну, мінімальна не набагато відрізняється від максимальної. Ладно, давайте до кінця вже доб'ємо 70-очний діапазон. 460 МГц, максимальна потужність. Кнопочка передачі 4,6 Вт. Ну що ж, в принципі, як для такої радіостанції, що дуже цікаво, тут іменно Satcom працює, і тобто, ну, я вже провіряв, він працює досить непогано, чутливість радіостанції добра. Єдине, що можу сказати, та погано, що тут батарея 1100 мА. Не знати, скільки вона буде тримати, треба буде протестувати, подивитися і тоді вже щось робити, якісь певні висновки. Так, радіостанція мені дуже сподобалася. Досить непогана, гарна, гарно лежить в руці. Думаю, вартує вашої уваги. А так, на цьому, думаю, буду завершувати заміри потужності радіостанції Radtel 890. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.